Знаєш, що зараз я роблю? Я читаю Батая, перечитую точніше, про це Жиля Дере.
Що ти робиш?
Ти знаєш, таке Жиль Дере?
Ні.
Це прообраз, прототип синьої бороди.
Розкажи. А, да, у нього був прототип, да.
От, так, це цілком якби історичний персонаж, зберіглися документи.
Історичний персонаж?
Це видатний французький військовий, він такий був мот, він такий був гедоніст, він воював, він мав купу грошей, він мав там чи не всі ордени, він мав купу нерухомості, потім він все, коротше, просрав, пробухав. Він дуже любив жертвувати в театрі, у високе естетське мистецтво. От, але при цьому всьому у нього були вади, він був збочинцем, він різав у підвалах селян, їхніх дітей, гвалтував, дуже любив оці всі збочені задоволення, і в результаті його повісили. Ти уявляєш, навіть в ті часи, це ж там, не знаю, там якісь роки постсередньовічні, от, його повісили.
Угу.
От, його повісили. І ти знаєш, я думаю, що це непоганий початок <laughs> нашої розмови.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, лебеді поруч ти ми.
У мене всі метафори з реального життя, це я зараз так послідовно. Щойно у мене вичерпуються ці історії, я буду запозичувати якихось уже там персонажів літературних чи якісь факти, але я намагаюся зараз...
А поки з дитинства, <laughs> да.
Але я намагаюся так прив'язати, мені подобається, коли метафори прив'язуються до реального життя. Значить так, в моїй бунтівній юності я вчився у 20-й школі міста Луганська. І 20-та школа міста Луганська, вона була такою, ну, вважалася гарною школою.
Угу.
От, і директором цієї школи був Яков Аркадійович Лур'є Дєрський. Я тобі клянуся, Лур'є, рисочка Дєрський, та, він Лур'є, він француз.
Лур'є Дерзкий?
І, значить, у нього був син Юрій Дєрський. Юрій Дєрський, він був типу, там, ну, там, заслуженим артистом України, от, а потім став народним артистом ЛНР, там, прославляв ЛНР.
Угу.
І от у нього була така от зачіска, а потім він став лисим, от, тому що Яков Аркадійович був теж лисим. Ну, і фішка в чому?
От, Степан Гіга, бля, я розумію, що я зараз же ж, коротше, просто проводжу метафору між іконою галицького співу і якимись цими. Коротше, так, я начуваюся, але, значить, це от директор школи на випускний.
Начувайся.
Коли уже там після 12-ї, уже всі вже такі, та він до останнього ходить, тримається, тут до нього підходить там фізрук і каже, та давай уже там, <laughs> що ти, давай.
Всі вже такі, як вам треба, да? Угу.
І вони накатують все, вмикають караоке, і йому кажуть там, Яков Аркадійович, ну може там, да, ну може ви щось заспіваєте, ну там уже співає, там чиясь мама співає з чиїмось татом уже.
І Лур'є помирає. Угу.
Все. Ну, тому що там за правилами, коли приходять батьки на випускний вечір, один з них має не бухати, а один може робити все, що хочеш.
Угу.
От, і йому кажуть, ну, може, якусь пісню заспіваєте. І він починає співати пісню, випивають після цього. Він каже, ну, в принципі, я знаю ще пісні. От, і все. І потім знову випивають, потім він каже, я от ще згадав класну пісню. І закінчується це все тим, що вони, коротше, да, о 6 ранку він сидить, коротше, він, фізрук,
Концертом. Трудовик.
коротше, чиясь мама з розмазаною, коротше, ні, самотня мама з розмазаними тінями сидять, і він такий, в Афганістані, в чорному тюльпані, ти слушай сюди, послухай. От. Ну, мені здається, що <laughs> це такі от просто, знову ж таки, ну, ви розумієте, про що йдеться. Ну, от це такий, знаєш, чувак, який він, знаєш, він розходиться, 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 і потім його хер зупиниш. Окей, ну і це, звісно, що офіційний бренд voice всіх маршруток Львівської області.
Нічого не змінилося. Я поки що не хочу самостійно народжувати дитину. Я колись би хотіла удочерити чи усиновити дитину з дитячого будинку. Позиція в мене була ще зі школи, вона не змінилася. Якщо щось реально зміниться, я вам повідомлю.
Я уявляю Раміну як кімнату. Кімната, в якій стіни такого кольору провансу,
Угу.
стеля така от лофтова, там якісь провода, щось таке. Дивани якісь обшиті золотом з Еміратів, мабуть, привезені. Є трохи вінтажних меблів з Австро-Угорщини.
Від Габсбургів.
Да, від Габсбургів, так. І всюди розставлені такі знаєш, хай-текові штучки. Ну, щоб було видно, що сучасна жінка живе. І в цій кімнаті грає музика. І ця музика може бути фінська естрада, турецька естрада, може бути якийсь там сол. Ну, тобто, що завгодно. Все в одній кімнаті. Я не бачу ніякої концепції в цій кімнаті, але я думаю, що, може, якісь диваки сказали б, що це еклектика.
Еклектика.
Ну, от вона для мене така прям дуже дивна еклектика.
Еклектична.
Як в ній це поєднується? Ну, я...
Ну, такий, що нормально, такий афгансько-український мікс.
Афганське, да? Я чомусь думала, що
Ну, у неї щось, ну, по-любому щось є ж, звідти якийсь вайб.
персидське щось, перське.
Персидське. О.
Мені здається.
От у мене особисто, це ж було в перший раз, у 2007 році у мене почалася війна, да? От я ж їхав з позитивом, да, подурачитися, посмішить, такого не було, Лаша Тумбай. І те, що зробила Росія проти мене, для мене це було настільки дивно і така непроста ситуація, я не міг зрозуміти, за що.
Андрій Данилко, вибач, це клітор.
Угу.
Тому що
В капюшоні?
ні, це жодного фізіологічного там, ні, це клітор. Просто досягнути справжнього задоволення глибокого на будь-якій п'янці можна лише використавши Андрія Данилка і послухавши його пісні. Ну, типу, можна, блін, все, що завгодно, там Вакарчук, там Оля Полякова,
Але закінчується все тільки.
але я не знаю фізіологію, але мені, наскільки я знаю, що клітор – це не те, що ми бачимо зверху, а це, в принципі, там система.
Там такі ноги, да.
Так. І що він в досягненні оргазму, він приймає безпосередню участь, і що без нього це там важко там закінчити от, жінкам. От мені здається, що це от, власне, Андрій Данилко, це от клітор. Тому що без нього отримати задоволення від будь-якого фану неможливо. І я нещодавно був в ресторані в якомусь, сидів, типу, такий барчик на вході, а там гуляли якраз новорічні корпоративи, я був на зустрічі.
Угу.
І вони там щось слухали спочатку, якусь таку вишукану музику, там проголошувалися промови, а потім я чую хоп-хоп-хоп-хоп-хоп!
Елітарно.
Оце все.
Ти міряв пісюн?
Міряв ще в коледжі, да.
Угу. І що, він виріс після того часу? Чи ні?
Мене таке чувство, що він назад взагалі лізе, поняли? Ну, <laughs> що він скорочується. Бо ідуть часи, і я такий,
<laughs> Ти знаєш, він мені нагадує маленьку таку сумочку. Як вона називається? Барсетка?
Барсетка, так, барсетка.
Барсетка. Барсетку, яка зроблена зі шкіри китового піструна.
Ого!
Ти її, да, її дуже хочеться погладити, настільки вона така.
Ніфіга собі.
Але коли ти її гладиш, вона збільшується, збільшується і збільшується. І перетворюється на валізу, наприклад.
О.
А в валізі цій можна возити мавіки, можна. І я щось, ну, чула, що він це робить. Але можна возити, наприклад, обладнання для якихось казино. І я чула, що він це робить.
Угу. Угу.
І тут вже Міша Лебіга обирає. Але треба дуже швидко вигружати все з валізи, бо валіза, якщо її не гладити і не казати: «Міша, який ти гарний, який ти чудовий», перетворюється на маленьку барсетку.
Угу. Яка ти підступна. Прям по Мобі Діку розкатала.
Лачен вчора довів, що один хлопець з одним телеграм-каналом і одним інстаграмом може вирішити в цій країні корупційних проблем більше, ніж всі засоби масової інформації разом з Шабуніними взяті.
Мене прямо вкурвало, коли він з Шабуніним порівняв. Шабунін, який системно працює взагалі багато років на антикор. Ну, коротше, Лачена.
А кого порівняв? Лачина?
Да.
Ну, Лачин крутіше, ніж Шабунін.
Ні.
Так, значить, що стосується Петрова. Дивись. Колись у нас був Алабай. Алабай – це вовкодав. Це,
Ні, алабай – це не вовкодав.
значить, ні-ні-ні, це не порода.
Вовкодав – це інша порода.
Це він за своєю семантикою, за своїм призначенням, це великий такий собака, який він охороняє стада там десь в Азії.
А, да, я знаю. Да. Овчарка, да.
Та нам його, та середньоазійська вівчарка, здається, нам його передали прямо звідти, з Азії, там ще маленьким якось.
Угу.
Він був дуже породистий, він був дуже здоровий. Він був такий, якщо хтось не знає, що Петров, він майже такий, як я на зріст, і він такий доволі масивний пан.
А так не виглядає.
Ну, це зараз. <laughs> Зараз схуд, він бігуном став. Значить, у нас був алабай. І алабай – це дуже агресивне створіння. Це дуже зле, дуже потужне. І, значить, Він охороняє якийсь такий ну, територію, ареал.
Територію.
Він там його правила, там він все. І от, власне, я бачив завжди, от, це коли от ти приїздиш до батьків, а у них був такий великий двір, і вони його випускають, і він несеться на тебе.
Угу. Угу.
Такий велетень 100-кілограмовий, просто такий все, у нього отакі от щелепи. Ну, тупо собака Баскервілей, знаєш, так.
І може зализати до смерті, да?
Так. І він такий на тебе так застрибує, так, отак от. Хоба! І такий тебе отак от по обличчю. Знаєш чому?
Чому ж?
Тому що ти свій. Але якщо ти не свій, то це буде не цьом, а буде кусь.
А ось так? Кусь. Тобто своїм все, чужим правила?
Чужим закон.
Закон.
Так. Отак. Ну, у нього є своя територія, і він її захищає. І на цій території ті люди, яким, умовно кажучи, він дав гарантії, або яких він вважає своїми, вони можуть повертатися спиною чим завгодно.
Угу, угу.
Він ніколи їх не завалить і не вкусить. Але всім чужим я радив би бути дуже і дуже обережними.
Ти задоволений собою?
Я себе не оцінюю. Тобто в перші 3 дні повномасштабного я, наприклад, не відчував себе.
Я з цього інтерв'ю, ми його розбирали колись.
Да?
Я з нього просто ридав. Це ж така гра, два актора. Два актора. Ти просто питання ж там таке, знаєш, там, як ти, скажи, будь ласка, як ти ставишся до кореляціонізму з позицій спекулятивного реалізму? От ти як послідовник Квентіна Мейясу, будь ласка, скажи. Ні, він так не каже. Він, як ти себе сприймаєш? І ти ж бачила?
Угу.
Я зараз за Суханова, я зараз не за цього, але це, блін, це ор.
Алан Бадоєв – це такий ілюстративний журнал, називається «Естетика політкоректності». Там не можна використовувати чорні, білі фарби.
Там навіть райдугу не можна використовувати, а райдуга там змішується з водою і молоком, з водою і молоком. Щоб взагалі не було зрозуміло, якого кольору це, де перехід від блакитного до зеленого і так далі.
Тобто нейтральність якась в усьому, та?
Во всьому така нейтральність, да. І ти листаєш, листаєш, а потім тобі пишуть, що це були такі плями Роршаха. А ти думаєш, але ж вони, якщо б вони були чіткішими, то ти могла би щось сказати, в тебе працювали би твої проекції. А так, мені дуже часто не зрозумілі ці проекції. Це не недосконалий проєктивний тест, тому що там не вистачає позиції чорного і білого.
Ну, зрозуміло, чому я не куштував ніколи, тому що вона дуже жирна. Вона як Міша 5 років тому. Вона дуже жирна. Якщо їжа дуже жирна, я її не їм.
Ми ж земляки, і ми дуже давно знайомі.
Угу.
Прям, я думаю, вже років 20, напевно, точно.
Ага.
Можливо, навіть більше. Серйозно. Тобто він ще був студентом, ми знайомі були.
А ти вже прокурором.
А я вже працював в прокуратурі.
Угу.
Я вже працював в прокуратурі. Ми дуже давно знайомі, і завжди Антон у мене викликав максимум симпатії.
Угу.
Він був дуже харизматичний, дуже дотепний, дуже приємний. От потім ми почали, коли я приїхав, ну, ми ще в Луганську там тусили, от він у нас займався квестами, потім він переїхав до Києва, і ми бачились. Я пам'ятаю Антона Пушкіна тих часів, коли він мене зустрічав на вулиці, казав: блін, капець, ти відомий, у тебе скільки там уже, 50 тисяч підписників.
Да? <laughs> Серйозно?
Да, я клянуся, він не дасть брехати, якщо побачить.
Обскакав він тебе, да, вже?
Да. Ні, ну обскакав, звісно, Росія ж велика країна, як не обскакати.
Угу. Да.
Це раз. Я пам'ятаю, що я його привітав, коли він пройшов відбір на цей «Орел і Решка», тому що я працював вже тоді на плюсах, а він пройшов. От, я не знав, що він буде з росіянкою вести, звісно. Ну, для мене це просто ж паралельний світ, оці всі розважальні шоу. От, але якщо порівнювати з кимось Антона, якщо порівнювати з кимось Антона, ось, або з чимось, або з кимось, да, знаєш, Антон, ти знаєш, це білий костюм, такий повноцінний білий костюм, піджак,
Угу. Чи з чимось? Угу. Лацканий.
камізелька, да, камізелька, тут має бути такі штани, такі дудочки, як казали. Тобто він білий костюм, але цей костюм він зроблений не з тканини, Не з вовна, не, ну, нічого, не з котону.
Не з натуральної тканини.
Не з натуральної, а він такий радше, знаєш, от як є отакі от на естраді люблять, вони такі, як з поліетилену якогось зроблені.
Угу.
От, і він з одного боку видно, що він неорганічний, от, якби, а з іншого боку, на нього навіть якщо кетчуп отак от вичавиш, от, то він просто стече і на ньому нічого не залишиться.
Угу. Стече.
От, тобто є такі от люди, які в будь-яких контекстах вони залишаються отакими от білими костюмчиками. Коли ти намагаєшся дізнатися, що це за тканина, ти намагаєшся шукати, ну, де там країна, да, бірочка, країна походження, склад, як його зрештою, там, що там, хімчистка, хімчистка, чи це, і ти бачиш, що її хтось обережно зрізав.
Угу. Бірочку чи щось. Угу. Угу. Використовувати, да.
У мене ж машина розмальована вся балончиком. Я хотіла написати на ній, типу, не насосала, а намалювала. Типу, що, ну, я заробила своїми картинами.
Напиши.
Да, я заробила своїми картинами, тобто, ну, знаєте, оці люди, котрі там пишуть, що говорять, о, там в неї там хтось є.
Ой, божечки.
Ось він, коротше, голос українського фемінізму.
Ні, ну не треба, не треба. Не треба цю муралиню. Да. Ну, я так скажу, знаєш, все ж таки я жінка зріла, а вона, ну, майже дитина. Вона трохи старша за мою онучку. Трохи. Серйозно.
Вона про сквірт розповідає.
Ну, тому я хочу сказати так, що оці дитячі крейдочки, якими вона оце бавиться, може, це і нормально для молодої мисткині.
Муралині.
Хай так і буде. Але в цих дитячих крейдочках немає ніякої щирості і немає, ну, хочеться щось щире і чесне. Якщо ти хочеш стати контемпорарі, ну,
Сучасним митцем?
персоною взагалі, то ти повинна малювати гівном, своїми нутрощами, своїм гноєм, знаєш, от цим всім. І тоді тобі повірять, Соня.
Наташа.
А вона бреше.
Вона пішла далі. Вона пішла далі. Вона малювала казнокрадством.
А ти хочеш, блін.
В неї може бути майбутнє, але вона повинна зробити якісь акти виймання з себе всього цього і розвішування на стінах своїх квартир. Якщо їй це вдасться, то це буде щось дуже сучасне із мистецтва. А якщо ні, то всі забудуть скоро про Соню Морозюк.
Коротше, Соня, тут два досвідчених мистецтвознавця
Да, тобі рекомендуємо.
недорого консультують щодо нових творчих концепцій. От. Ми, звісно, не Роман Гринкевич, Карт'є не порадимо.
Але
<laughs> От. Але треба подумати. Мені здається, що те, що Наталя пропонує, це може бути непогано. Я думаю, що треба подивитися на Count Transmissions. Є
що ти сказав? Яке слово? Який аккаунт? Який трансміш?
Де Count Transmissions і де Соня Морозюк?
Да.